Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Під час різдвяно-новорічних свят, коли ми тішимося і радіємо, прославляємо новонародженого Христа, ми ще святкуємо праздник Водохреща, хрещення Господа Ісуса Христа. І в цей праздник освячуємо воду. Святкуючи хрещення Христа Спасителя, ми поневолі згадуємо для себе і про своє власне хрещення. І ця згадка змушує нас замислитися про ті обітниці, які ми наклали на себе під час таїнства хрещення на все життя, привселюдно, перед лицем церкви, святих ангелів, перед лицем Божим. І ці обітниці говорять дуже чітко і виразно, що ми що зрікаємось сатани і всіх діл його, і одночасно поєднуємося з Христом. Промовляючи ці слова устами хрещених своїх батька й матері, ми давали обіцяння бути вірними послідовниками Ісуса Христа і ревними виконавцями Його заповідей. Ми всі охоче визнаємо надзвичайну велич вчення Христа, схиляємось благоговійно перед Його чистотою і святістю. Але в той час багато хто вважає це євангельське вчення Христа нездійсненним і незастосовним у житті. І багато в кого життя йде зовсім окремо від релігійної правди, від віри Христової, від її вчення. Для повсякденного практичного життя в більшості з нас є свої особливі правила, побудовані на чисто земних міркуваннях і аж ніяк не на Євангелії. Щоб ніхто не подумав, що глибоко віруючі християни ніби навмисно обирають якісь найважчі євангельські заповіді, нам всім сьогодні корисно взяти для розгляду і для прикладу іншу, мабуть, найлегшу заповідь. Христос вчить: не судіть і не судими будете. Здавалось би, ну що може бути легше? Кожен із нас сам грішний перед Богом і заслуговує на суд Божий, причому строгий і покарання. То чи ж нам судити інших, якщо самі заслуговуємо кари?
Ще не забуваймо, що Господь тут же обіцяє, ніби в нагороду за виконання цієї заповіді, що не судіть, і ви не судимі будете. Тобто ми самі, хто не буде судити, визволиться від покарання. Пересуди, лихослів'я, осудження, наклепи, злорадство – все це, на превеликий жаль, звичні і відомі явища, і навіть серед християн. Досить двом-трьом людям зібратися разом, і розмова швидко переходить на ґрунт лихослів'я і осуду. Причому це все помішано із злорадством. Якщо людей збирається більше, то бідному ближньому і зовсім доводиться погано. А якщо ми самі себе з такою строгістю, як судимо інших, почнемо судити самі себе і ретельно <clears throat> вдивлятися в своє власне життя у світлі Євангелія, то ми побачимо, що ми далеко не святі люди. І самі повинні рятуватися перед лицем Божим тим, що не чіпати інших, не судити інших, щоб і нам не бути засудженими. Взагалі, дорогі браті і сестри, коли ми говоримо про хрещення, власне хрещення, що нам треба пам'ятати і згадувати завжди? Що це великий містичний акт народження від води і духа. Це не просто гарне слово, це нове життя у Христі. І що цей акт, до чого він підводить, що він дає? Це не просто формальне засвідчення, що от під, після хрещення ми належимо до церкви. Ні, ми саме народилися від води і духа для чого? Для Царства Божого, яке відкрив нам Христос своєю чесною кров'ю. Сам Христос каже, аще хто віру имет і креститься, спасен буде. Якщо хто віру має і охреститься, спасенний буде. Значить, святі отці недаремно порівнюють ще хрещенням з тим, як нова гілка прищеплюється до великого древа. Сам Христос казав до апостолів: «Аз єсмь лоза, ви же рождіє, я лоза, ви гілки».
на цьому великому древі, і від лози гілка отримує життя, сік, сили і можливість плодоносити. Отак і таїнство хрещення, прививаючи нас до древа Господнього, до самого життя у Христі, робить нас здатними життєдайної сили наповненими увійти в Царство Боже. Ніхто нехай, перше, не забуває про момент свого хрещення, не нехтує тим, що звершено над нами, тому що Духом Святим ми облагодатствовані і освячені. І для того, щоб всі ці богословські <clears throat> високі терміни проілюструвати, хотів би розказати всім вам, дорогі браті і сестри, одну річ, яка дуже повчальна і сталася не так давно, і священник, який те розказував, був свідком тих подій і знав тих людей, які розповіли ось що. Молоде подружжя в сімдесяті роки після закінчення вищої, здобули вищу освіту, молоді перспективні комсомольці були направлені на роботу. Той молодий чоловік почав працювати спочатку головним агрономом, потім головою колгоспу. Його жінка також дуже <clears throat> така була прогресивна, молоді люди, і от вони між собою домовились. Ти знаєш, ми поїхали від батьків, з дому поїхали зовсім в іншу область. Нам треба звільнитися від всіх цих релігійних баластів, предрассудків. Як все буде добре, в нас будуть дітки, ми не будемо їх хрестити. Хватить оцих всіх попівських забобонів, хрестити ми дітей не будемо. Добре. І той молодий чоловік, і жінка погодились, і все нормально. І от проходить час, і в них народжується, народжується дитинка, дівчинка. Все добре, все нормально, чоловік ходить на роботу, жінка ходить на роботу, глядять дитинку. І от одного разу та жінка, згодом церковна людина, яка співала на хорі, все це сама розказувала і свідчила перед лицем Божим, перед, перед священником, призивала в свідки свою совість і Бога. І каже: одного разу я питаю своєї дівчинки, вона сидить, грається, і питає її мама: тобі не скучно? А та дівчинка, вже їй було більше трьох років, каже: ні, а чого мені скучно? Мені добре. До мене чортики приходять, граються зі мною.
І та жінка молода, вона завмерла, каже: а звідки ти таке слово знаєш? Хто тобі його розказав? Не знаю, отак вони, мені саме воно так здалося, бо вони приходять, по мені лазять, по, по вікні лазять, по тюлях, мені залазять за комір, по моїх іграшках лазять. А як ти їх бачиш? Ну так, бачу, як тебе бачу. І та мати бідна, чекаючи чоловіка, чуть з розуму не зійшла. І в ту ж ніч вони сіли на машину, поїхали на, в другу область, і вночі дитинку похрестили в знайомого священника. І з тої пори так само вони питали її майже ну, через, через декілька днів, каже, я, мабуть, років п'ять її перепитувала. Приходять до тебе чортики? Ні, вже не приходять. Може, десь ти їх бачила? Ні, вже не бачила. І та жінка, дай їй Боже здоров'я, мабуть, вона ще жива, каже, хто б мені що не казав, хто б що мене не відмовляв, що до церкви не треба ходити і попам нема чого руки цілувати. Вона каже, я буду жити, як я знаю, як те, що сталося в моєму житті, засвідчило. Мала дитина, яку, яку оберігали від будь-якої релігійності, не носили в церкву, не причащали, вона нічого цього ні дідів, ні бабів не бачила. І вона каже своїм дитячим розумом і своїм дитячим щирим оком, каже, от вони лазять по тюлі нечисті духи, тому що вона не була хрещена. І вони мали повну владу над нею, над тею дитиною. Тільки вона народилась від води і духа для Царства Божого, влада сатанінська над тею душею людською, хай молоденькою, маленькою, зникла. Помолимося, дорогі браті і сестри, щоб Господь милосердний давав нам духовний розум, розсуждення, щоб ми цінували своє високе священне звання християнина, шествували євангельською дорогою, в чому нехай нам буде помічником Господь милосердний. Амінь.